Працюємо за підручником «Українська мова та читання» Катерини Пономарьової, Любові Гайової. Сторінка п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Розгорніть підручник на сторінці п'ятдесят шість. Вправа один. Прочитайте слова. Запишіть їх у свій зошит. Яка спільна частина є в словах першого рядка? Частинка без. В словах другого рядочку роз. Як ми називаємо цю частинку слова, яка стоїть перед коренем? Префікс. Визначте префікс в записаних словах. Яка буква стоїть в кінці кожного префікса? Буква З. Підкресліть цю букву простим олівцем. Який висновок можемо зробити? Що префікси в українській мові роз та без завершуються літерою З. Ми їх вимовляємо дзвінко. Розмовляти, бездомний, безкрилий. Вся справа в тому, що в українській мові інколи нам здається, що маємо писати префікс «с». Послухайте уважно. Розпитати, безкрилий, розкривати. А все це тому, що наступний звук у нас глухий. Коли наступний звук глухий, і в префіксі здається, що попередній звук теж буде глухим. Але ми маємо запам'ятати, що, перевіримо за правилом, у префіксах роз та без завжди пишемо букву З. Розбудити – безпечний. Пропоную вам для допомоги вірш. Зачитайте його. Заучіть. У префіксах роз і без не буває букви С. Букву З завжди пиши і усім про це ти розкажи. Повторіть декілька раз, і ви запам'ятаєте, що у префіксах роз і без завжди пишемо букву З.
Продовжуємо працювати з підручником. Наступна вправа два. Утвори слова з префіксами роз або без від поданих слів і запиши. Познач префікси. Прочитайте слова. Хмара, шум, кидати, сипати, серце, мова, фарба. Спробуйте попереду поставити префікс роз або без, і ви побачите, що у вас зміниться слово. Утворимо нове слово, збагачуємо нашу українську мову цікавими словами. Хмара. Які можна додати префікси? Роз чи без? Яке слово ви уявляєте, коли дивитесь на небо, а воно чисте, блакитне, немає на ньому хмаринок? Це слово безхмарний. Хмара – безхмарний. Запишемо парами. Шум – безшумний. Кидати – розкидати. Сипати – розсипати. Серце – безсердечний. Мова – розмова. Фарба – розфарбований. Визначте префікси в утворених словах. Без – хмарний, без – шумний, розкидати, розсипати, розмова, безсердечний, розфарбований. Чітко перевіримо, що в кінці префіксів роз та без в кінці записана літера З. Адже в українській мові в нас існують префікси роз та без. Попрацюємо творче, трішки нехай відпочинуть наші ручки, і ми усно подумаємо, як можна замінити дані висловлювання словом одним, використовуючи префікси роз та без. Тварини, які не мають хребта. Звісно, безхребетні. Небо, на якому немає хмар. Безхмарне. В попередній вправі записували. Тварина, яку нікому захистити. Беззахисна. Чоловік, який не має роботи. Безробітній.
Погляньте на карту України. Як ви вважаєте, що позначено червоною точкою? Це місто Кам'янець-Подільський. Ми знаємо про нього багато цікавої інформації з попередніх уроків. А сьогодні давайте визначимо, в якій області воно знаходиться. Це Хмельницька область. Яке місто є обласним центром? Місто Хмельницький. Як ви вважаєте, в честь кого названий обласний центр? Богдан Хмельницький. Пригадайте, що ви про нього знаєте? Де ви могли його бачити? Працюємо далі з підручником. Вправа шість. Прочитайте текст. Місто Хмельницький носить ім'я гетьмана Богдана Хмельницького. Хоч сам гетьман у місті ніколи не був. У Хмельницькому збудували аж п'ять пам'ятників гетьманові. Уявляєте, яка цікава інформація? Зверніть увагу на виділені слова. Носить, збудували. Утворимо від них слова спільнокореневі за допомогою інших префіксів. Не тільки ті префікси, які ми вже з вами тільки що пригадували, роз та без, а за допомогою інших різних префіксів. І позначимо в цих словах префікс. Носить, приносить, переносить, заносить, зносить, підносить. Я думаю, що ви придумаєте ще багато різних слів, запишете і виділите в цих словах префікси. Збудували, побудували, перебудували, розбудували, добудували, вбудували. Запишіть ці слова, а буде дуже прекрасно, якщо ви придумаєте слова з іншими префіксами також. Наступна вправа сім. Спишіть текст, замінивши виділені слова синонімами з довідки. Познач префікси у вставлених словах. Пригадайте, які слова ми називаємо синонімами? Синоніми – це близькі за значенням слова. Ми їх називаємо родичі. Схожі слова.
Настав зимовий ранок. На чистому небі з'явилось яскраве сонячне коло. Його промені ковзнули по великих засніжених просторах. Раптом зірвався жорстокий вітер. Він хитав віти дерев, руйнував снігові замети. Це був справжній бешкетник. Замінимо виділені слова словами з довідки. Довідка. Безхмарному, розпочався, безжальний, безмежних, розгойдував, розбишака, розбурхував. Що спільне в словах із довідки? В них є префікси роз та без, які завершуються буковкою «з». Ще раз повторимо правило. В українській мові в префіксах роз та без в кінці пишемо букву «з». Настав зимовий ранок. Яке слово буде синонімом до слова настав? Розпочався. Розпочався зимовий ранок. На чистому небі з'явилось яскраве сонячне коло. Чистому. На безхмарному небі з'явилось яскраве сонячне коло. Його промені ковзнули по великих засніжених просторах. Великих. Безмежних. Його промені ковзнули по безмежних засніжених просторах. Раптом зірвався жорстокий вітер. Безжальний. Раптом зірвався безжальний вітер. Він хитав віти. Він розгойдував віти. Руйнував снігові замети. Розбурхував снігові замети. Це був справжній бешкетник, бешкетник. Розбишака. Це був справжній розбишака. Запишіть текст уже із заміненими словами, зі словами-синоніми. Позначте префікси в вставлених словах. Що я вам можу сказати? Я впевнена, що ви сьогодні працювали бездоганно, відповідали безпомилково, беззупинно, розважливо і роздумливо. На все добре, бувайте!